Отже, повертаємося в студію «Громадське онлайн», і я радо вам представляю нашого гостя. Наступного це Олександр Мороз, двічі спікер Верховної Ради, голова ер ен бе о, не пам'ятаю, правда, вже в якому році. Словом, один з зубрів української політики, можна це сказати сміливо і відверто. Отже, вітаю в нашій студії. Олександру Олександровичу, ну, насамперед, напевно, все-таки в нас трошки сумна, сумний початок. Вчора пішов з життя Іван Степанович Плющ, теж, ну, один, один з політиків, я би сказав, стовпів та української політики, який був всі ці роки. І, звичайно, і ця людина, яка, в принципі, була і при Кучмі, і при всіх, але залишився, не знаю, немає, немає якогось такого чи компромату, чи якихось там темних сторінок, які би зараз ми сказали, би там, та, але Плющ. Тобто він запам'ятався іншим, тим, що був дуже життєрадісною людиною, мені здається, так, як журналісту, який там за ним спостерігав. Він був таким, ну, не скажу аналогом українського Чорномирдіна, хоча зразу таки приходить в голову, тому що він був автором багатьох теж крилатих різних висловів. Наскільки ви його добре знали як людину, що ви хочете сказати про нього?
Ну, очевидно, я один із тих, хто багато знав Івана Степановича, оскільки ми спільно працювали майже сорок років у різних інста-, різних установах і при різних взаєминах, різних іпостасях. Так, підсумовуючи, бо прикро, що таке трапилося із людиною, яка дуже любила життя, Іван Степанович все-таки, попри оті зовнішні ознаки, які помічали журналісти, він був справді державотворцем, був патріотом держави і був глибоким знавцем економіки і особливо агропромислового комплексу. Він його знав зсередини. Свого часу був наймолодшим головою колгоспу в Україні і е, мав безліч прикладів е, із життя реального, які давали змогу йому робити об'єктивні оцінки щодо позиції людей, їхніх знань, їхнього ставлення до інших і таке інше. Тобто він, він був відповідним для свого часу, для української політики. Я не шкодую, що я Агітував за голосування за нього як за голову Верховної Ради. Знаю, що він умів увійти в суть питання, зрозуміти його. Якщо не, не збігалося це з його позицією, він міг врахувати іншу суть предмета і допомогти його реалізувати. І в той же час він залишався самим собою, вмів відстояти свою думку, своє ставлення до різних обставин життя, і це дозволяло йому бути самостійним, незалежним, в тому числі від різних президентів, при яких він працював. Я гадаю, що от таким він має і запам'ятатися. Я, я сьогодні давав вже не одному виданню інформацію з цього приводу чи інтерв'ю, і скрізь говорив про те, що у нас є багато тих, хто при владі будучи, захищали там докторські дисертації, ставали академіками і грош ціна тим званням. Іван Степанович теж оформлений був, оформився як кандидат наук, наскільки мені відомо, але я хочу сказати, що він міг би захисту одержати докторську дисертацію раніше, тому що він справді був ґрунтовно підготовлений в багатьох-багатьох питаннях. І от незважаючи на те, що ми з різних обставин суспільного життя мали трохи різні погляди, я завжди до нього ставився з повагою, він відповідав взаємністю, з ним можна було вести і дискусію, і спілкуватися, і радитися. От така була людина.
Ну, зараз, спостерігаючи за певною, ну, зміною все одно в еліті, ну, приходить інше покоління, молодше, та? Як ви вважаєте, наскільки воно є, ну, наскільки є потреба в людях, які, які себе зробили ще за, в радянській системі, що в цих людей є важливого? Ну, тобто ми зараз бачимо, що, наприклад, от Леонід Кучма є знову перемовником, задіяним, затребуваним під час от подій на сході України.
Ну, все це речі відносні. В кожному суспільному середовищі, в кожній інституції повинно бути своєрідне поєднання досвіду і молодості, безперечно. Було би, я не один раз, зустрічаючись з молоддю, говорив, ви хочете впливати на суспільне життя, на події, на політику, хочете бути у владі, будь ласка, двері відкриті, але покажіть своїм ставленням, своїм прикладом, своєю позицією, що ти достойний цього, що ти можеш щось відстоювати, щось пропонувати і щось ти можеш робити. Я гадаю, що от брак такого досвіду сьогодні відчувається, зокрема в парламенті нинішньому. Там є частина тих, які зуміли в українських умовах, специфічних українських умовах, зробити бізнес або, скажімо, пригодитися бізнесу, і тим самим претендують на повноваження розробляти закон, висловлювати або формувати якусь лінію поведінки державної.
Я думаю, що треба, щоб були різні, в тому числі і от таке, ну скажімо, прагнення оновлення з боку молодих, але яке повинно опиратися на ясне розуміння перспективи, що за тим стоїть. І, безперечно, люди, які мають досвід, бо вони можуть сказати, якщо будеш приймати таке рішення, буде такий наслідок. До речі, згаданий Іван Степанович, в цей день можна сказати, він був один з тих небагатьох, які добре розуміли, чим прийняте рішення зверху відгукнеться внизу. Інколи він, може, помилявся, інколи він був обережний, коли він, наприклад, говорив, я розумію, що колективне господарство повинно бути видозмінене, але я не знаю, чим його можна замінити. А інші, як і згаданий вам Леонід Данилович, той напряму, це треба зробити одне, друге, третє, не орієнтуючись, чим це закінчиться. От я для таких реформаторів, які свого часу нібито відстоювали таку радикальну, свіжу економічну думку, хай би вони зараз поїхали в село і пояснили, оце вам тепер бачите, як добре живеться. От я гадаю, що тому і треба поєднання і прагнення до оновлення з досвідом, консервативні і радикальні погляди повинні бути десь узгоджені, бо мова йде про життя конкретної людини в конкретній державі.
Як ви вважаєте, чи от сьогодні Порошенко, виступаючи в ПАРЄ, оголосив, що в жовтні мають відбутися парламентські вибори, чи ви підтримуєте ідею перевиборів? І, до речі, чи маєте, маєте наміри брати участь в парламентських виборах наступних?
Я б, мене менше цікавить власна участь у цих процесах. Я переконаний в тому, що вибори дострокові повинні бути, тому що склад парламенту не відповідає суспільній думці, не відповідає, ну, ставленню людей до того, що, що відбулося. Хоч не треба знімати відповідальність від них, від конкретної людини за те, який склад парламенту. Але як це все зробити, як забезпечити? От е, сьогодні зареєстровано, чи вчора зареєстровано у Верховній Раді проєкт змін до Конституції. І ми знаємо проголошені, проголошені тези Порошенком Петром Олексійовичем відносно змін, які треба зробити. Парламентська президентська республіка, унітарна держава, розвиток місцевого самоврядування і деякі інші речі, російська мова, вірше, статус мови і тому подібне. Я хочу сказати, що в цих пропозиціях, які я більш ніж певен, президент не мав часу прочитати, нічого того немає. Це видозміна тієї ж авторитарної моделі, яка замість адміністрації використовує представництво президента з невизначеними повноваженнями, функції контролю замість координації. Тобто нічого не стосується судової системи, мовних проблем, унітарності і так далі. Натомість ми розробили, я кажу ми від імені представників Конституційної асамблеї, з урахуванням пропозицій і того ж Порошенка, і пропозиції або рекомендацій Венеціанської комісії, і досвіду, який ми маємо, ми розробили абсолютно збалансований проєкт змін або проєкт оновленої Конституції з урахуванням базової нинішньої Конституції, яка все це забезпечує. І, і закон про прийняття, про введення в дію передбачає в тому числі вибори дострокові, формулу цих виборів і так далі.
Угу.
Це те, що звільнило би сьогодні президенту можливість займатися тими проблемами, які йому сьогодні не дають спокою, Схід, зокрема України, а дати змогу народу прийняти народну конституцію, яку не мав би права втручатися ні президент, ні парламент, ні інші структури. Це те, що потрібно сьогодні робити. І, на жаль, зараз це треба провести референдум за народною ініціативою.
Ну, е... ну, Олександр Олександрович, ну я дуже добре пам'ятаю вашу цитату у Львові дві тисячі, який там, боже, дев'яносто дев'ятий, може, рік, та? Коли Канівська четвірка була, та? І ви тоді сказали фразу, яку вам там довго пригадували, сказали, виборець повівся як баран, щось в такому дусі, як барани люди проголосували.
Ні.
Потім довго виправдовувалися, забудемо вже про це.
Ні, я та перестаньте, я нічого не...
Я, я, про, я про те хотів сказати, та прошу.
Я... Вибачте. Я сьогодні повторю, це було сказано в Києві після виборів дев'яносто дев'ятого року, я й зараз можу це все підтвердити, що в даному випадку народ діяв отак, ішов попереду, знаєте, да.
Невже зараз люди готові голосувати за такі серйозні речі, як конституційні зміни? Ну, просто ми, ну, журналісту важко розібратися, який багато років тому, так.
А ну, тут два нюанси. Я завжди, я згоден, я завжди виступав проти того, щоб референдуму утверджувати складні документи, але є дві обставини. В цьому проєкті збережено десь дев'яносто відсотків суті нинішньої Конституції і враховані всі ті нюанси, які сьогодні скрізь люди називають. От в Крим піднімав там про федералізацію Схід України, та розвиток місцевого самоврядування, його повноваження нові вищі, ніж права, які даються федеральними можливостями, але не дають можливості розвиватися сепаратизму.
Ага.
От цей нюанс, інші речі, тобто перевірені практикою, які абсолютно не складні. Це на одну сторінку змін для звичайної людини, щоб зрозуміти, про що йдеться. А далі, хто хотів ознайомитися з Конституцією, журналісти в тому числі, за вісімнадцять років мали змогу вивчити її на, на пам'ять. Ви згодні, мабуть, так же? Так само і громадяни.
Ні, ну, з іншого боку, ж розумієте, крім вашої групи, до якої я ставлюся з повагою, і теж не розумію, чому раптом Порошенко починає з чистого листа, умовно кажучи, писати свої зміни, ні з ким їх не погоджуючи.
Та ні, це не він пише.
Ну, є ще ж група, наприклад, там Куліушка, Мусіяки, вони теж розробили, я з тим теж ознайомився, і там видається теж все логічним і прекрасним.
Ні, так якраз там не видається. Якщо це цей документ, очевидно, ну ясно, що Петро Олексійович його написав, то я би цим спеціалістам задав багато питань і тепер відносно процедури розгляду цього тексту. Він попаде у парламент, і там теж є різні оцінки будуть йому, і теж будуть дискусії, в тому числі спекулятивні дискусії. А сама процедура в тринадцятому розділі Конституції визначена, передбачає, що ці зміни по-доброму, якщо відповідати до основного закону, будуть прийняті найкраще в наступному році. Так. А коли ж тоді проводити вибори і все інше? А те, що я пропоную, може дати результат повний щодо Конституції у вересні місяці, і тоді в листопаді можна провести в кінці листопада вибори до місцевих органів влади і до Верховної Ради України.
Ну так, це теоретично можна було б, але в всякому разі тоді, ну просто хто, хто виступає гарантом того, що це ті зміни, які потрібні, які справді збалансують гілки влади і вирішать питання, не розв'язані досі. Я маю на увазі там і збільшать повноваження на місцях з огляду на небезпеку.
Ну, я міг би сказати так, я можу бути гарантом, інші можуть бути гарантом. Я як співголова Конституційних комісій і в дев'яносто шостому, четвертому році можу сказати, що це те, що потрібно суспільству, і те, що називалося іншими.
Ну, просто чому все-таки не могла би зібратися ширша якась, можливо, рада, яка би затвердила саме конституційні збори, можливо.
Да.
Ну, то багато ж про це казали.
Ну, добре, що ви про це згадали, тому що в тексті Конституції передбачаються всеукраїнські установчі збори. Три тисячі делегатів від усіх рад усіх рівнів, які в наступному періоді вони будуть створені і матимуть змогу одні вносити зміни до Конституції на основі процедур, які розроблені в основному законі, і не відкидаючи і позицію парламенту в тому сенсі. Тому це те, що потрібно. Ви правильно говорите, от сьогодні від Майдану нібито люди, представники ходять, займаються то люстрацією, то інші вимоги ставлять. Чекайте, вони кого представляють? А треба, щоб такими, такою структурою був представлений народ. Найширше може представити отака установа, така організація, яка не штатна, яка скликається раз чи два рази на рік, розглядає і звіт президента там може почути, і звіт уряду, і все інше. Я думаю, що це те, що потрібно, так що ви попали в точку.
Проблема будь-якої політичної системи якраз в тому і полягає, як зробити так, щоб люди кращі потрапляли до влади, а люди гірші туди не потрапляли. На жаль, у нас ця історія України була це історія того, як соціальні ліфти закривалися, і поступово політики ставали окремою кастою династійною, і в політику можна було потрапити двома ліфтами тільки, або ти мав гроші і зв'язки, або ти був дуже вдалим, ну це моя оцінка, вибачте, я тут вже, або ти був просто талановитим популістом, там, на зразок Олега Ляшка. І в такому випадку це означає, що тут завжди полягає питання, як змусити людей, які вже при владі, змінити правила гри. Тому отут, якщо тут що першим, курка чи яйце, можливо, все-таки нам потрібний просто правильний закон про вибори, і саме суспільство, якщо воно справді змінилося, воно дасть відповідь, і краща, краща рада, кращий парламент зможе вже...
Так от, от я, я тоді і розказую про метод, який передбачений в Конституції, як це зробити. Ви говорите про те, щоб зробити людину громадянином, а населення народом. Правильно я так розумію? Щоб кожен відповідав за те, як він приймає рішення. Так от треба понизити владу, яка працює на інтереси відповідної громади, регіону, району тощо, І тоді людина сама, формуючи цю владу, братиме на себе відповідальність, бо так, кого ти туди рекомендував, так ти і живеш. І тобі не треба із Ровно показувати, що в Києві не така влада або слов'янська. Ні, отаку ти зробив владу, так живеш. Тому ти на себе бери відповідальність за те, як розвивається держава, як ти сам живеш, як живуть твої діти. Я гадаю, що це якраз той шлях, котрий потрібен Україні, котрий я відстоював весь час, знаходячись у структурах влади, і переконаний, що це перспектива, це європейський метод управління.
Наостанок зараз маємо вже відпускати все-таки пана Мороза. Олександру Олександровичу, от як би ви прокоментували для мене невтішні, зокрема, результати останніх соцопитувань? Фактично сімдесят, понад сімдесят відсотків України здебільшого обирає зараз Євросоюз, а сімдесят п'ять відсотків Донбасу обирає Росію, Митний Союз. Реальний розрив, останні свіжі дані і, ну, на, ну, як бути з тим?
Я переконаний, що це, да, я переконаний, що це вплив засобів масової інформації.
Тобто питання ж не тільки збройного протистояння.
Сьогодні більшість людей розуміє, що, я кажу відверто, бо я писав відкритий лист президенту Росії, брехлива інформація про суть того, що відбувається в Україні, спрацьовує так, що люди стають, та навіть рідні стають ворогами, бо з різних позицій оцінюють те, що відбувається. Тому те, що в Донбасі такі оцінки, немає сумнівів, що вони відображають вплив інформації. А більшість населення все-таки має змогу і російське слухати телебачення, і наше слухати телебачення, і бачить, що ну, не може бути в державі вияснення взаємин із автоматами в руках і назвати це або вони там протестувальники, так і, і раніше використовували мирні протестувальники, а в Росії зараз це використовують. Треба, щоб не було зброї, і треба дати можливість людям визначитися самим. А тоді, виходячи з унітарності держави, можна враховувати і ці проценти. Вони зміняться згодом, якщо буде об'єктивна, дозована, нормальна, точніше, інформація на всій території України, і все стане на своє місце. В сумі, якщо взяти одне і інше, то ясна річ, що буде оцінка більше в бік Євросоюзу. Але тут прагматики, ті, хто політикою займається, повинні дивитися. Ці документи повинні відпрацьовані бути. Бо коли ти дивишся сьогодні в засобах масової інформації в інтернеті, зокрема, про те, що є коментарі, які говорять, ми то не встигли, уряд це не зробив, або що. Люди добрі, так ви ж цим займаєтеся вже багато років. Чому ж ви сьогодні не відпрацювали взаємини з Європою, наприклад, в енергетичній галузі, в торговій галузі, або що? Бо я ще минулого року восени говорив, давайте підпишемо політичну частину угоди. І мене так, ну, обструкцію створювали, що це нібито нехтування потребою підписати Вільнюський договір і все інше. Та ні, там записані модель, там записана модель європейського управління, зобов'язання наші це зробити. А, да.
Ну там же ж треба було відпускати Тимошенко, зокрема, ви ж пам'ятаєте.
А, а економічні норми, економічну частину треба відпрацьовувати так, щоб захищати інтереси українського виробника, української економіки. Тому
Ну, асоціація завтра буде підписана, я так розумію.
ну, буде підписано, там ще передбачається там і, і квотний принцип відносно торгівельних стосунків і так далі. Тобто перші певні пільги на певний час. А далі треба тягнути економіку до рівня того, який вимагає, якого вимагає світовий ринок і, зокрема, ринок європейський.
Ну, зовсім вже останнє питання. Заборона комуністичної партії. Підтримуєте?
Ну, з цього нічого не буде. Я, я розрізняю Комуністична партія, члени Комуністичної партії і керівництво. Сьогодні на те є підстави так говорити, але ну, заборона, ідею заборонити не можна. Вона все одно буде існувати. Ну, ти, ви ж не забороните, ну, ну, Святе Письмо або що.
Ну, давайте по факту скажемо, що комуністична партія, в тому числі на рівні рядових членів, ну, принаймні на рівні там, того, що на Сході ми бачимо, це є партія зараз колабораціоністів у війні. Чи може Україна дозволити собі існувати партію колабораціоністів?
Ви гарно поставили це питання, тому що воно висвітлює іншу обставину. Коли я чую, як людина похилого віку, такого ж молодого, як я, або й старше, навіть мене, починає говорити, я в Росію хочу, він хоче в Радянський Союз. От чому справа. Йому треба сказати, що слухай, чоловіче добрий, там немає бензину по шість копійок, там немає хліба по двадцять копійок, і молока по дванадцять, і, і комунальні умовні тільки платежі. Там таке ж злодійська держава, як і в нас. Тому об'єднання нічого не дає. Треба міняти соціальні, ну, ну, скажімо, умови життя. І для цього не треба об'єднуватися з Росією. Навпаки, легше буде відстояти інтереси і ваші, якщо ми будемо тільки відповідати за те, як розвивається держава.
Сам Олександрович, ми завжди так кажемо і вважаємо, що матеріальні якісь речі, а може є якась справді загадочна руська душа, руський дух. Для нас він сморід, а може комусь він сладкий, і заради того люди готові терпіти все.
Ну, ви знаєте, я, я до речі, лауреат, лауреат літературної премії «Золота медаль» Олександра Фадєєва за переклади і російську поезію, і за переклади російської, російських речей. Я звернувся з відкритим листом до Путіна з приводу того, що відбувалося тоді в Криму. Я говорив про те, що брехлива інформація принижує Росію, принижує владу російську, бо тому що це ж очевидні речі, не можна брехати так і на біле говорити чорне і навпаки. Тому ясно, що і різні причини були підписання представників культури, інтелігенції, відповідного звернення і все інше.
Не треба видумувати того, що не існує в природі. Загадочна руська душа стосується кожної окремої людини, і кожна по-своєму любить свою землю, свій край. І якщо я вважаю себе патріотом України, то я не, не повинен себе бити себе в груди, чи обов'язково, як я ношу оселедця, то це я патріот, а як ні, то це вже в мене не українська духа, душа і дух не український, ні. Так само і в Росії, і в Росії. У них є свої проблеми. І хто сумнівається в тому, то давайте поїдемо в Москву, подивимося склад населення, хто в метро їздить, які відносини і так далі. Поїдемо в глибинку, я не пам'ятаю, який канал показує там деякі сюжети з цього приводу. І в нас біда є, і в них ще гірше. Тому ці всі загадкові речі – це придумки, видумки, які використовуються тільки в пропаганді. А насправді треба просто прагматично дивитися на життя і будувати нормальне життя, нормальні стосунки там, де ти проживаєш. В даному випадку в Україні.
Дякую дуже за участь в ефірі. Олександр Мороз був у нас.